Լուսաւորեալ պայծառացո ընդ սուրբս քո յաջակողման դասուն, զի դու ես Տէր եւ Արարիչ ամենեցուն, դատաւոր կենդանեաց եւ մեռելոց, եւ քեզ վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։
Старший єпископ Української християнської євангельської церкви Леонід Падун.
Шановні друзі, брати та сестри, перш за все, я хотів би подякувати Богу за мир в Україні, який ми маємо сьогодні з Божої милості та благодаті, за чисте небо над нашими головами. Слава Богу за те, що Він подарував мир нашій державі та надію на краще майбутнє для України. Святе Письмо говорить про війни як неминучу ознаку останніх часів. І повідомлення з гарячих точок світу ми маємо, ми чуємо майже щодня. Війна – це завжди жахливо, якими б піднесеними ідеями вона не виправдовувалась. Жодні високі ідеї не вгамують сліз та горя мільйонів матерів, жінок та дітей, полеглих у війні солдатів, не повернуть назад, назад загиблих. Коли люди, яких Бог створив для щасливого життя, взаємної любові та поваги, починають підіймати руку на пролиття крові один одного, це велика трагедія. Рівно сімдесят років тому наш народ почув страшну звістку про початок війни, трагічні наслідки якої торкнулись майже кожної родини.